Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Сьогодні відео трохи не в форматі канала. Сьогодні я вам покажу трохи сміття. Ну, я вам вже розказував, що колеги просять, що, мол, зашиваємося, мол, хватить тобі на одних сварках сидіть, бери потихеньку інвертори в ремонт. Ну, що я, собственно, і роблю. Ну, ви ж самі розумієте, що все, що до кіловата, за нього сенсу братись нема, бо це, ну, економічно не целесообразно. А все, що там кіловат, 2, 3, тут уже да, тут уже поцікавіше. В общем, дзвонить дядько. Так і так, каже, є пару інверторів, в ремонт візьмеш. А я кажу, які? Сварочні? Та ні, звичайні там. 12 220. Я говорю, яка потужність? Та 2 кіловата. Ну, кажу, 2 кіловата, ну, можна взяти в ремонт. В общем, приїжджає коробочка. Манюсенька така, знаєте. Десь, може, як от, знаєте, габаритами, щоб ви розуміли, як от десь 5-кілограмова катушка з напівавтомата. Думаю, що це за фігня? Нічого я такого не заказував. І вона легка. Ну, думаю, ладно, ну, прислали, прислали. Хтось, мало ли, може, хтось якийсь подгон від підписників, всяко ж бува. Відкриваю. І що я там бачу? Там два мощняцьких інвертора. 200 мегаватт. 200 мегаватт. Дивіться, що тут жулік нарисував. Вон, бачите, і кот в недоуменні, що це за сміття. Тут тобі і мегаварка, тут тобі і самоварка. Вась, ну, ти вообще берега попутав. Ну ти достав уже розводить свого земляка. Ти розумієш, що таке 2 кіловата? 2 кіловата — це отут 200 ампер на оцих твоїх пімпочках. Якщо оце сміття через себе 200 ампер пропусте, це просто буде один костерчик і другий костерчик. Ну, це хоч, знаєте, це хоч вагою так десь, ну, навірно, з кілограм. Це вообще якась макуха. Кисла. 200 мегаватт. Ну, от, знаєте, просто так розводить своїх земляків, наверно, ну, не знаю, наверно, ні одна нація так не може. Ну, що ви за мусор сюди везете? Всі думають, що я хаю китайця. Да ні хрена, понімаєте? Вся ось зла — це свої ж односельчани, свої ж бариги. Ну нахрена ти оце сміття сюди везеш?
Я знаю, побіжать до мене в коменти срать, та ти нічого не розумієш, це туди сьо. Хлопці, тільки один такий комент, сразу в бан. Потому що я вже на сварках уже розказував, що завалили сміттям всю країну. Тепер, враховуючи реалії сьогодення, поїхало таке сміття. Для чого воно поїхало? Непонятно. Тут, он, бачите, он, хлопці щось тут ремонтували, ремонтували, міняли, міняли транзистори, а воно щось не живе. Так а чого воно буде жити? Оце я вам так скажу, оце, наверно, так, щоб, от, знаєте, щоб реально, це, наверно, от, ну, ватт 200. Оце, наверно, ну, наверно, ватт 300. Які 2 кіловати? Що, здурів? По схемам, конечно, тут, та й вообще історія цих інверторів, наверно, цікава. Ну, давайте з маленького почнемо. Тобто у нього виходить, це ж у нас інвертор двойного перетворення. Ось у нас от заходить наша постояночка, але вона у нас зразу попадає не на підвищуючий інвертор, який у нас ось, оце ось він у нас. Плюс то у нас сюди попадає зразу, да, сюди прямо. А мінус попадає на оці три транзистори. Це якийсь ключ. Тобто вони працюють так ото, вкл-викл. Може, зроблено для того, що коли ти тумблерком вимикаєш, щоб не просто ти шимки в режим стендбай переводив, а максимально ти знижував споживання від акумулятора, щоб фізично вимикалось плюс 12 від схеми. Тобто там чисто може якась там ждуча цепочка слідкує за цим. От, ось це просто як релюшка, оці три транзистори працюють. Вони в мінусі стоять, потім уже мінус цей подається сюди, цей інвертор наш підвищує. Потім у нас два транса працюють в паралель, один діодний місток, вон там другий діодний місток. З високовольтної постоянки оці вже транзистори рисують нашу прямоугольну перемінку. Це у нас шимка для цього вузла, це шимка для цього вузла. Оце ось бздюшка, це шимка, яка нам рисує наші плюс 5 для USB роз'єма. Ніяк ампераж, ні захистів, нічого нема. Стоїть зауважити, тут, звичайно, стоїть кренка. Ну, знову ж таки, що вона стоїть тут, а не отут, на радіаторі, незрозуміло. Тому, якщо ти роз'єм цей перегрузиш, Хорошо, якщо просто кренка згорить. А якщо вона проб'ється вход на выход, і вам на ваш прилад, на той же телефон, піде замість плюс 5, піде 12 вольт. Я думаю, радості це вам не доставить. Так, в той же час на цій схемі, тут принцип той самий, як і там, тільки вона трошки подебеліша. І от цього вже вузла на транзисторах, його тут нема. Під нього пусті міста є, але його тут нема. От. Тут от бачимо, да, от наш високовольтний перетворювач, тут он щось. Хтось міняв, міняв транзистори, але щось не вийшло. Вони продовжують стріляти. Ну так подивіться на ланцюги керування. Тут і муха не товклась. Тут є резистори, є транзистори, шимка. Ти її міняв, провіряв. Ні, ми тупо міняли транзистори. Так їх можна міняти, знаєте, ну, я думаю, що, наверное, мішок в день можна міняти. Переходимо на цю платку. Тут, так я тестером протикав, оце тут високовольтний наш інвертор. Ну, він не звенить. Я маю надію, що він цілий. Тут звенить низьковольтний. Оце у нас він. От інша справа. Тут транзистори не міняли, але ми он латали дорожки. Ну, якщо ж дорожка згоріла, ну, наверное, що вона не просто так згоріла. Ти вмієш паять, да? Схоже, що вмієш. Ну, наверняка ж у тебе є і тестер. От книж по транзисторам, вони ж всі звенять. Який сенс ці дорожки робить? Непонятно. Оцей кульочок, оця беушка. Тут разношерстні транзистори. І щось воно схоже, що вони не з цих приладів. Я їх ще не визванював, ну який сенс їх визванювати, якщо вони всі разношерстні. Тобто це може, знаєте, може якось там собі ще можна десь поставити, там погратись. То що поруч прибори, поруч паяльник, все. А комусь це ставить. Ну, може воно і заведеться, але наскільки воно довго буде. Воно і так криве, ви ж бачите, у нього ні контроля струму, ні по входу, ні по виходу, нічого нема. І так воно тримається просто на бариганському чесному слові. А якщо ще в нього вінігрет замість транзисторів ставить, то тут взагалі, знаєте, це якийсь клондайк буде. От, оце ось у нас так щось вроді новеньке. Думаємо, о, оце, мабуть, воно, оце ми будемо міняти. Але уважно читаємо маркировочки. І що ми бачимо?
BTA 08 600. Це сімістори. <laughs> І у мене питання: а нахрена ви стільки сімісторів накупили? Де тут в схемі? Що в цій, що в цій? Ну хоча б один сімістор. <laughs> Якась містика, чудеса якісь. Розібрав я ці два інвертора. Якщо по цьому тут так особо розказувати нічого. А от на цьому треба загострити увагу. В общем, транзистори. Ну, як будто би, знаєте, такі досить поширені IRF 1404. Отак от, якщо дивимося, да, ну, вообще питань ніяких нема. Але беремо так от на отблеск. І що ми бачимо? Ми бачимо наждак. Тобто це перемаркер. Якісь непонятні транзистори, маркировка збита і нанесений оця ось така досить поширена маркировка, досить поширені транзистори. І це ж не все. Тобто, що тут по факту, невідомо. І взагалі вони з однієї партії, чи не з однієї, чи якесь те сміття зібране, знаєте, аби польовий був і сюди вставлено. Ну, з тим розчотом, що тут, типу, тут вони працюють на 12 вольтах, що тут, типу, особої уваги не треба приділяти. Так що тут уже, знаєте, виходить, що і пшикнуло воно вже не із-за того, що, може, тут чи плюс з мінусом попутали, до речі, ніякого захисту нема, чи, може, перегрузили. Що це за транзистори? Непонятно. І це ще не все. Йдемо далі. Оці транзистори вже на виході інвертора, наш високовольтний інвертор. Вони то цілі, я їх не став випаювати. Давайте на них глянемо. Вони так само перемаркер, тобто наждачком шуганули і маркировочку нанесли. Я то це бачу, ну хочеться, щоб і вам показати. Щоб і ви цей наждачок, так щось він фокусується не пойми на чому. Давайте так от попробуємо. І тут бачимо, да, наждачок. Шуганули і все. Отак от. Тобто це збирається якесь сміття, перемаркіровується. І не то, що там на AliExpress торгується, воно в свої прилади ставиться і вже до нас їде в приладах. Прелесно. Першим ділом я займався цим зеленим інвертором. З ним виявилось все досить просто. Тобто заміна транзисторів, ланцюгів керування, навіть шимка жива була. Включив я її без корпуса, так без нагрузочки, нормально все працює, все рівномірно, всі. Це ж у нас виходить три секції, як будто би три інвертора. Все рівномірно гріється, все красиво.
І ще що я замітив, поки я грався тут з нею, що я був трохи неправий. Є в нього все-таки контроль струму. Ось дивіться. Оцей зігзаг. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Отут дорожечка з цієї сторони точка зйому. І ось точка зйому. Тобто це у нас такий, ну, свого роду низькоомний резистор. То вже інша справа, наскільки цей контроль інформативний, ну, самі розумієте. От. В цій схемі ось прямо резистор стоїть. Тож я думаю, хоп, сразу сюди тут зігзаг такий шукати. Ні, нема. Ось резистор, і з нього також вон там дорожечки йдуть. Так що я трохи, трохи наговорив. Контролюють. Ну, друге питання як? Ну, от. І от з цією балалайкою, звісно, я застряв капітально. Ну, по-перше, то, що тут телеломастери налабали. Якщо тут просто то дорожки декілька разів паяли, паяли, воно пшикало і пшикало, потім і заспокоїлись. То тут, звісно, рука майстра тут погуляла хорошо. От, по-перше, того, що тут ставилось все підряд, все, що сюди підходить, оці транзистори, які тут стояли, вони абсолютно всі різні. Оці ось два у нас перші, це у нас К2842. Вони два однакові маркировки, але вони з різних партій. Причому це ось щось воно крива надпись, в общем, скоріше, ще якийсь перемаркер. Далі у нас стоїть тут. Давайте я вам так, щоб ви бачили. В общем, МДФ 10N60. Це якийсь китайсько-китайський 10N60. От. Ну, понятно, вони їм всім лапті. Ну, так а який сенс їх міняти, якщо ніхто тут не трогав ланцюгів керування? Тобто, як я і казав, що вони просто тупо міняли і міняли транзистори, воно все більше і більше вигоряло. Навіть, знаєте, я не знаю, як вони уложили, то що тут ланцюги були <coughs> випалені. Ряд в обв'язки шимки транзисторів, діодів стабілітронів було спалено. І це ж не все. Ще якимсь боком убили цю шимку. Тобто транзистори оці ось по низькому преобразователю, вони були цілі, шимки лапті. Все я тут наче продефектував, все переміняв, наче все гаразд. Ну все, думаю, подаю живлення. Ну, ці ж транзистори не буду запаювати, думаю, ще, знаєте, якось страшнувато, думаю. Спочатку ж подивлюсь, які тут сигнали, а потім уже запаяю транзистори. Вон, два брата-акробата. Чи дві сестрички.
Включаю, пищить. Та що за зараза? Думаю, ну як так? Блін, ну все ж передефектував, ну пищить, що ти пищиш? Навіть, знаєте, навіть он рисував тут, зняв з робочого інвертора таблиці напряження, тут же, виходить, секція це дуже схожа. Порівняв з цим. Ну, блін, воно таке, да не таке, занижені напруги живлення у мікросхем. Я їх тут уже штучно вже підвищував. Все равно пищить, як зараза. Не хоче, генерації нема не на низькій секції, не на високій. Лазив, лазив, уже я одложив. Ну, десь, мабуть, день, а потім уже і більше я з ним возився. Одложив, лежить, ну, блін, ну скільки йому лежать? То вже, в принципі, треба відправляти, бо він же ж робочий, тільки треба корпус поставити, нагрузити ще попробувати. От. Та й дядька вже там наярює, що, мов, ну вже треба. От. Та я не знаю, що з ним робити. Ну, пищить він і все, вже, навіть він ізолентою заклеїв, бо мені ж тут треба заміри робити, а воно нервірує мене своїм писком. Вже пишу колегам, так і так, мов, ну, запутався, я кажу, ці балалайки для мене, ну, можна сказати, нові, то що я в докризисний час їх ремонтував, це коли було, вже позабувався, може, думаю, щось я упускаю. А хлопці мені пишуть, да, а від того ли напряження ти їх запитуєш? Та думаю, ну, той же 12-вольтовий, він же у нас більш потужніший. Ну, логічно, і цей 12-вольтовий, прийшло ж це від одного дядька. Я достаю корпус оцей ось, кисла 2000. Ніде не написано 12 вольт. Ну, блін, ну глянь же ж ти на конденсатори, там он написано 35 вольт. Це ж не проста. Для чого ж кондьор з запасом поставили? Ну от, потім там з коробка достаю його жопку. 24 вольта. Семен Семенович, а ти йому суєш 12 вольт. В общем, подаю 24, хоп. Тут сигнал появився, тут нормальна форма, все красиво, все прелесно. В общем, зараз запаюємо транзистор, збираємо і цей теж будемо грузити. О, який шум приємний. Ну це щоб вам темними зимніми вечорами не було скучно в хаті. Будете слухати балалайку цю. Так, вона у нас споживає на холосту майже 0,9 ампера. Тобто ти тільки її включив, все. 0,9 ампера з акумулятора винь да положь. О! Цей також вам заскучать не дасть. Що він жере у нас? Ну, майже пів ампера. Єдине, що я тут хочу вам зауважити, що я йому схему керування вентилятором трохи переробив, бо вона в нього була дуже інтелектуальна. Щоб він керувався по струму, так ні. Щоб по температурі, так знову ж ні. У нього ні одного термодатчика нема. Але алгоритм був такий. Вмикаю його на холосту, вентиль мовчить.
Під'єднуємо 200 Вт. Вентиль мовчить. Чекаю 10 хвилин. Мовчить. Під'єдную 400 Вт. Сумарно. Мовчить, мовчить. Транзистори ще в нормі. А з трансів вже починає майже диміти. А він тільки починає так віу, віу робить. Та який в сраку віу? Тут треба віу робить. Тому, знаєте, хай трохи шумніш працює і більш бере, але довше проживе. Першу будемо тестувати 24-вольтову балалайку. У неї на вході стоїть 40-амперний запобіжник, тому ми не будемо взирати на оці його мегавати, ми будемо відштовхуватися від 40 ампер на вході. Тобто ми цей струм не будемо перевищувати. Цей приборчик, щось він прямоугольник неадекватно виміряє. Вольтаж ми дивимося тут. Це саме більше, що я з нього зміг вижати, бо знову він 100, 170 вольт видавав. Тому, може б, звісно, і краще було б 220 чи 230, ну 215. Так, під'єднуємо ми лампочку 200 Вт. Під'єднуємо лампочку 600 Вт прожекторну. Отак от. Напруга просіла до 200 вольт. У нас там 30 ампер. Ну, що, живе. Оце, я думаю, максимальний його струм. 40 ампер я б не рекомендував з нього брати. Так що така балалаєчка. Переходимо до наступної. 12 амперна балалайка має запобіжник 120 ампер. Тому, на мій погляд, вище 100 ампер підніматись вкрай небажано. Так, тут ми бачимо, приборчики більш-менш нормально показують, але знову ж таки, амперметр щось йому не подобається прямоугольничок. Перша нагрузочка у нас буде лампочка 600 Вт, прожекторна. Трошки у нас напруга тут просіла, 210 вольт. Ну, в межах допуска. Бурчить, світиться, красавчик. Споживаємо ми від акумулятора, ну, майже 50 ампер. Так. А тепер, мабуть, одіньте каски і подалі від монітора одійдіть. Я під'єднаю обігрівач 5 ампер.
Оп! Так, 90 ампер. 90 ампер. І що ми? Отут у нас. Тиц, тиц, тиц. Це нам також важен цей параметр. Ну, 11,3 вольта. Ой, 10,3 вольта. Ну, трохи акумулятор не молодий. Десь може десь на стиках щось падає. Ну, як би там не було, він кіловат витримав. Хоч і з просадкою. Так, тут у нас скільки? Цей показує 190 вольт, да? Так, а тут скільки я? Бо ви бачили, а я не подивився. Так, навантажуємо 100, ну, 180. Ну, як би там не було, вижив. Бо я вже зібрався за новими транзисторами. Що він тут? Та так. В межах. Так що буде жити. Хай всім щастить, до нових зустрічей.